Сатнам, вітаю на нашому йогічному класі. Сьогодні будемо опановувати медитацію від стресу, від шоку, від болю. І вона має таких два ефекти. Перший – це очищення вашої структури від того стресу, від того шоку, від тих неочікуваностей, від тих випробувань життя, які вже ви накопичили за все своє життя і не тільки це. І друга її задача – це як створення такого міцного психоемоційного каркасу для подальшої взаємодії з життям, щоб всі контакти, всі ситуації із життям не були для вас конфліктом, не були для вас стресом. Тобто це створення такої, ну, можна сказати, стресостійкості, але тут більше про те, що вони будуть проходити наскрізь вас, тому що коли ви будете зустрічатися з певними обставинами життя, відразу ваша структура буде генерувати вектор у вигляді, що я можу робити, яка моя буде дія, а не консервування певного спочатку шокового стану, да, а потім уже вихід у вигляді дії. Тобто це такий тотальний неконфлікт із моментом тут і зараз. І навіть мантра, яка буде супроводжувати, ми будемо співати її, да, під час медитації, вона говорить про неконфліктність, тому що мантра звучить як Сатнам Вахі Гуру. Сатнам буде говорити 6 разів, Вахі Гуру. Сатнам – це як я визнаю в собі творця от такого, який він є тут і зараз. Без критики, без осуду себе, без очікування. От я кажу собі Сатнам, от я от такий творець зараз, от в такому тілі, от з таким рівнем свідомості, який в мене є. І Сатнам цій миті, оця мить життя, вона ідеальна на даний момент. Да? Тобто я визнаю, що це не конфлікт, я не очікую, що щось так, не так. Я приймаю відразу, да, оцю мить, яка є, і далі переходжу до дії, що я можу з цим зробити. Тобто це така як миротворчі стосунки з життям і з собою, в першу чергу. Ну, воно завжди спочатку з собою, а потім зовні. От, тобто потужна медитація, її можна робити 40 днів. Якщо ви зробите її 40 днів, обов'язково поділіться через себе, проведіть такий урок, скажімо так, навчіть когось це робити, когось із близьких, або коли ви бачите, що людина просто живе як в суцільному стресі, вона не може розслабитися, в неї постійний конфлікт із життям. Так само навчіть її робити цю медитацію. Можете взяти на 90 днів, на 120, на все життя, або зробити 40 днів, а потім робити тоді, коли ви рахуєте за потрібним. Ну, от ви відчуваєте, що є певна така якась напруга, можете зробити цю медитацію. Отже, технічні моменти. Ми вкладаємо праву руку в ліву руку. Ось ліва рука, да, собі тримає нашу праву руку. Великі пальці у нас торкаються один до одного і направляються в сторону нашого тіла. Руки ми опускаємо на рівні пупка. І ось в такій позі ми просто будемо <clears throat> співати мантру. Великі пальці торкаються один одного, да, і направляємо їх до себе. Ось, права рука собі відпочиває, ліва її тримає. І ми от в такій позі будемо сидіти. Очі трішки прикриті, не трішки, очі прикриті, мають таку малесеньку щілиночку, наче трішки-трішки привідкриті, дивляться на кінчик носа. Як ми співаємо мантру Сатнам Вахі Гуру? Сатнам. Тобто ми робимо вдох. 6 разів будемо проговорювати Сатнам, один раз Вахі Гуру, і нам треба зробити таких 3 цикли. Як це буде виглядати? <clears throat> Вдох. Сатнам, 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 Вахе Гуру, Сатнам, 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 Вахе Гуру, Сатнам, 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 Вахе Гуру. Вдох. Тобто, по суті, ми робимо вдох, і на видосі ми робимо 3 цикли. Сатнам 6 разів і Вахе Гуру 1 разів. 3 цикли на одному вдосі, точніше, на видосі, да? І потім знову вдох. І будемо це робити скільки по часу. Можете почати зробити 3 хвилини, потім можете зробити 7 хвилин, можете зробити 11 хвилин. Тобто, дивіться, як вам тестіть, пробуйте. Да? Ми зробимо 7 хвилин. Цього, в принципі, достатньо, але ви собі обирайте. Можете почати з 3 хвилин, з 7, 11, як вам відгукується. Так, я собі зафіксую час. <clears throat> Займайте зручну позу, випрямляємо спинку, відкриємо простір практики мантрою Онг Намо Гурудев Намо. Ви можете її просто слухати, можете нею звучати. Це не щось таке суперважливе. Чи <clears throat> дана мантра дає нам можливість з'єднатися з нашим внутрішнім вчителем, да, з цим ланцюжком знань і свідомістю вчителя. Свідомість вчителя – це така чистота передачі знань, тому дана мантра нам дає можливість з цим з'єднатися. Можете співати, можете не співати, можете слухати. Глибокий вдох, видих.
Вдох і починаємо. Онг намо Гурудев Намо. Ще раз. Онг намо Гурудев Намо. Ще раз. Вдох. Онг намо Гурудев Намо. Вдох і видих. Займаємо позу. Я буду слідкувати за часом, тому розслабтеся і просто занурюйтеся в медитацію, прикриваємо очі, трішки залишаємо щілиночку, дивимося на кінчик носа. Руки, наші долоні на рівні нашого пупка. Глибокий вдох. Сатнам, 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 Вахе Гуру. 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 Сатнам, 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 Вахе Гуру.
Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру.
Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру. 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 Сатнам, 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 Вахе Гуру.
Сатнам, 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 Вахе Гуру, Сатнам, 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 Вахе Гуру, Сатнам, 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 Вахе Гуру, Сатнам, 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 Вахе Гуру. Сатнам, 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 Вахе Гуру, Сатнам, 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 Вахе Гуру, Сатнам, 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 Вахе Гуру. Глибокий вдох, затримка. Видих. Опустіть руки на коліна. Послухайте свій стан. Під час медитації можна було відчувати таке, як активну якусь дію в області вашої маківки, наче щось таке вливається потужне, миротворче у вашу структуру. Чому структура? Тому що це тіла, їх багато, не тільки фізичні. Складаємо руки в намасте. <clears throat> Якісна централізація відбувається, таке спокій розуму, таке здорове сприйняття реальності. Зберігайте цей стан протягом життя, дня, у всіх своїх справах. Глибокий вдох, видих. Сатнам.